Шановні колеги, у нас сьогодні згідно плану засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю Спаської сільської ради. І є, кворум наш є. Також ми запрошений сільський голова Микола Петрович, який по об'єктивних причинах відлучився, секретар сільської ради Мирослава Миколаївна і начальник фінансового відділу Галина Богданівна. Що стосується початку роботи, які пропозиції? Розпочати роботу згідно нашого плану на сьогодні. Хто за, прошу голосувати.
Василь Михайлович.
За.
Роман Лютак Роман Васильович за. І Козак Володимир Васильович.
За. Я утримався від оголошення плану роботи для того, щоб трошки оптимізувати нашу роботу і скоротити її терміни. Отже, перше питання – це затвердження сільського бюджету. І таким чином давайте приступаємо зразу до першого питання. Галина Богданівна, вам слово.
Там Там треба казати, там включається відповідно до порядку денного непередбачене є питання про включення додаткового питання не передбачено розпорядженням.
Кажіть.
То треба це. Розумієте? Це треба виголосити.
Пропонується довключити так розгляд даного проекту до порядку денного комісії як такий, що потребує термінового прийняття, оскільки особа, яка звернулася за допомогою, є важкохворою, перенесла операцію, має статус внутрішньо переміщеної особи з окупованої території, являється членом сім'ї ветерана війни, учасника бойових дій, який теж лікується і так далі. Більше немає ніяких змін, так?
Це проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування.
Ну, так. Так.
Воно не є включено в порядок денний згідно розпорядження, але пропонується довключити.
Додається. Доключити. Так, хто за те, щоб доключити дане питання, прошу проголосувати.
Андрій Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович за. Козак Володимир Васильович.
За. Отже, починаємо роботу і включаємо дане питання до порядку денного. Тоді вам, Галина Богданівна, слово. Питання затвердження виконання сільського бюджету на перше півріччя 2025 року. Прошу.
Надходження до бюджету Спаської сільської територіальної громади за перше півріччя склали 35 мільйонів 797 тисяч 360 гривень. З них по загальному фонду надійшло 35 мільйонів 738 тисяч 456 гривень, в тому числі базова дотація 5 мільйонів 424 тисячі, додаткова дотація 463 тисячі 500, освітня субвенція 17 мільйонів 276 тисяч, З обласного бюджету, інші субвенції з обласного бюджету 525 гривень, доплата педагогічним працівникам 1 мільйон 331 тисяча 800 гривень, Нова українська школа 191 тисяча, субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами 6600 гривень. Власні доходи загального фонду територіальної громади склали 11 мільйонів 45 тисяч 31 гривня. Становить 80% до уточненого річного плану. Недовиконання є в нас 2 мільйони 594 тисячі 168 гривень до уточненого річного плану. Доходи спеціального фонду склали 58 тисяч 904 гривні. Станом на 1.07.25 року спрямовані залишки по загальному фонду, які сформувалися на 1.01.25 року в сумі 910 тисяч 700 гривень. До бюджету розвитку спеціального фонду передано із загального фонду бюджету кошти в сумі 475 тисяч 5 гривень. Видатки до загального спеціального фонду проведені в сумі на 33 мільйони 673 тисячі 395 гривень. По загальному фонду, в тому числі 33 мільйони 197 тисяч 765 гривень, по спеціальному 475 тисяч 630 гривень. Із загального обсягу видатків до загального фонду видатки по захищених статтях склали 30 мільйонів 855 тисяч 516 гривень, з яких на оплату праці спрямовано 29 мільйонів 485 тисяч 854 гривні, на продукти харчування 376 тисяч 309 гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 993 тисячі 352 гривні. Найбільше невиконання в розрізі податків становить у нас ПДФО. У порівнянні до минулого року ПДФО зменшилося на 32 тисячі 367 гривень. Невиконання по ПДФО становить 1 мільйон 904 тисячі 739 гривень. Найбільше це є Брошнівське лісове господарство. Через реорганізацію у порівнянні до минулого року надходження податку зменшилося на 447 тисяч 10 гривень. А також Лугівська гімназія та Суходільська гімназія виплатили значну частину оздоровчих та відпускних за червень місяць у липні місяці. Так само по ПДФО річне декларування повернено на рахунок платників за навчання за страхівку 116 тисяч 536 гривень. Так як план відповідно не надійшло, це забрано з нашого бюджету. Рента за ліс Невиконання становить 122 тисячі 303 гривень. Головне користування. Рента санітарні руки недовиконання 83 тисячі 889 тисяч. Рента за нафту недовиконання 203 тисячі 930 гривень. Рента за газ недовиконання 477 тисяч 50 гривень. По місцевих податках та зборах в основному йде перевиконання та збільшення відповідно до минулого року. Окрім орендної плати з юридичних осіб, так як минулого року була повернена заборгованість по вітрах Карпат. По дохідній частині в загальному так якби все.
Дякую. Питання є до Галини Богданівни? У мене питання.
Немає. Немає.
У мене, наприклад, <clears throat> яка перспектива повернення податків з Брошнівського лісгоспу і за нафту?
Брошнів лісгосп, вони платять зараз ПДФО відповідно до людей, які там багато людей звільнили, і зараз по 80 тисяч у нас менше щомісячно надходить у порівнянні, ніж було за така сума склалася.
Тому склалася така сума.
Плюс того, на початку року була реорганізація, і людей звільнили, і прийняли пізніше, тобто ще на початку року у нас, а багато і не прийняли, ну так що щомісячна втрата зараз, а нафта
А багато і не прийняли. А нафта? Не хоче.
від видачі, то від нас не залежить, від
Це не залежить від наших
Так.
видобутку, від це є.
А нам невідомо, який виробок.
У нас яке виконання бюджету?
Прошу.
Виконання.
Виконання 80%, недовиконання у нас 2,5 мільйона. Недовиконання. Така у нас трохи проблема.
Так. Ну, це все в сукупності.
Є надія, що може. Так, то буде.
Це суб'єктивні, скажімо, це не то, що сільська рада не допрацьовує, це ті платники податків, скажімо, десь недобросовісні.
Ну, та то не то, що недобросовісні, а то така незалежні від нас причини, що невиконання.
Ні, я кажу.
На початку року була одна обставина, в кінці року нова обставина.
Так,
В кінці року, так.
будемо бачити, як будуть після 9 місяців.
Ми планували одне.
Так, то може трошки завище.
Так, ми планували одне, трошки завищили, можливо, десь.
Ну, нема питань, напевно, так? Тоді прошу.
Так, голосуємо. Андрій Йосип Михайлович.
За.
За. Лютак Роман Васильович. За. Петенко Володимир
За.
Рішення прийнято.
Отже, ми проголосували за виконання бюджету за перше півріччя. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради про бюджет Спаської сільської ради сільської територіальної громади на 25 рік. Прошу, Галина Богданівна.
Внести зміни до видаткової частини загального фонду бюджету, а саме головному розпоряднику Спаській сільській раді зменшити видаткову частину загального бюджету здійснення заходів землеустрою у сумі 7 тисяч та <clears throat> відповідно спрямувати ті дані кошти на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки та права на неї плюс 7 тисяч. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету, поточні трансферти органам державного управління по загальному фонду зменшити 100 тисяч військовій частині А3892 для придбання виносної антени та спрямувати ті кошти на збільшення по спеціальному фонду на придбання для тої самої військової частини А3892 виносної антени, так як вона ну, 100 тисяч по спеціальному фонду дані кошти їм так само потрібно проводити. Вони звернулися про зміни. Розпоряднику коштів Липовецькому ліцею Спаської сільської ради зменшити оплата послуг, крім комунальних, 300 тисяч та спрямувати дані кошти на збільшення спеціального фонду, капітальний ремонт інших об'єктів, так само розпоряднику коштів Липовецької сільської ради на капітальні видатки, тобто з загального забрати, на спеціальний збільшити. Розпоряднику коштів фінансовому відділу Спаської сільської ради зменшити кошторисні призначення, заробітна плата зменшити 55 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату зменшити 11 тисяч 150 гривень та спрямувати дані кошти на збільшення кошторисних призначень на інші субвенції з місцевого бюджету, а саме на 66 тисяч 150 гривень для КНП Центр первинної медичної допомоги Рожнятівської селищної ради для забезпечення <coughs> закупівлі твердого палива, тобто дрова. Резервний фонд місцевого бюджету зменшити 24 тисячі гривень та спрямувати дані кошти на розпоряднику Спаському ліцею Спаської сільської ради на предмети, матеріали, обладнання в сумі 24 тисячі. Це на ремонт підлоги у Підсуському ліцеї. Там. Так, спрямувати залишок коштів по загальному фонду, який сформувався станом на 1 січня 2025 року в сумі 50 тисяч гривень на збільшення кошторису видатків, а саме на капітальні трансферти органам державного управління для військової частини 4638 на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Надати право розпоряднику коштів Лугівській гімназії Спаської сільської ради оплачувати заробітну плату педагогічним працівникам та нарахування по заробітній платі по КПК 1021 надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Це в тому разі, якщо їм не вистачить доплатити оздоровлення.
<coughs> На оплату праці педагогічних працівників.
Дякую.
Питання?
І питання є? Ну, я так зрозумів, що цей рік ще Галина Богданівна Львівська гімназія ще так тримається на плаву, а на другий рік, я так просто моніторив ті дані, що в мене є, що там буде трошки сутужно, скажімо, а цей рік ще.
Так, ще більш-менш. Вони практично вкладаються, можливо, десь по кількості учнів, так.
Я маю на увазі по кількості учнів і так далі. Бо на другий рік, як там піде більше, 60 треба, то буде трошки
Буде тяжко.
Буде тяжкувато, буде.
недобре. Але це не від нас залежить, це знову ж таки
Хто знає, чи буде початкова школа.
Ну, а що якби зробив філію?
різні чинники. Прошу.
Що якби зробив філію опорного закладу?
Філія для того хіба вихід. Ну, будемо думати, бо це більше так.
Якби зробив філію опорного закладу, то би лишилося 9 класів.
Тобі так лише.
Та й треба жертвувати посадою, та й все. Та аби 9 класів було.
Так, я теж так думаю, але самі розумієте.
Якщо є вихід 9 класів, якщо є вихід зберегти 9
Прошу. Це,
9 класів то теж.
класів,
якщо чесно, це єдиний вихід збереження, зробити філію, бо так більше я нічого не кажу.
Так, так. Ну, лише що не буде директор, директор вже все. І не буде бухгалтерії, вже
зараз я думаю,
Розумієте?
гроші буде, але буде для учнів зручно.
Так, так.
то нерівноцінне, то
А
Ні, і не лише для Зубочів, для батьків їхніх, будемо сказати.
це все для батьків це все в наших руках.
Для громади.
прийде час.
Ну, але це таке перспектива. Якщо нема питань, то давайте ставимо на голосування.
Андрейків Василь Миколайович, Руцак Роман Васильович, за, Фазяк Володимир Васильович.
За. За.
Рішення прийнято. 3 за.
Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження сільського голови, знову ж таки, вам, Галина Богданівна.
Це було в межах одного розпорядника коштів, а саме Спаського ліцею, зменшити кошторисне призначення на оплату природного газу та спрямувати дані кошти на оплату інших енергоносіїв, тобто на дрова, в сумі 12 тисяч 800 гривень.
Слово. Це рокіровка, тут кажучи.
Все.
Так, дякую. Питання є по цьому? Нема питань. Хто ставить? Ставимо на голосування. Давайте.
Андрейків Василь Миколайович, Руцак Роман Васильович, за, Фазяк Володимир Васильович.
За. За. За.
3 за. Рішення прийнято.
Наступне питання – це рішення прийнято про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності в комунальну власність Спаської сільської територіальної громади окремо індивідуально визначеного майна. Це мається на увазі автобус ПАС 3205. Тут є перечислення в особі Спаської сільської ради у комунальну власність. Ви знаєте, що це за автобус, це той старий автобус, який стоїть, будемо казати, і який, можливо, є десь донором для інших транспортних засобів нашої громади, бо ми не раз звертались туди і поки що, значить, тьфу-тьфу. Так. Тому Є пропозиція визнати таким, що втратило чинність рішення Спаської сільської ради від 11.04.25 року про надання згоди на безоплатне прийняття в державну комунальну власність територіальної громади окремо індивідуально визначеного майна. І тут іде, що саме стілець і комплекс, так далі, сума, автобус, кількість тих крісел і разом 72 тисячі, так? Якщо я не помиляюсь, 72.
То знос, ні, знос, 70 первісна вартість, первісна вартість 727, 72 тисячі 743.
Прошу. А, це знос, так. Первісна, первісна. Знос, ага. Ну, залишкова вартість 552 гривні.
72 тисячі 552 гривні.
Є пропозиція зачитувати техніко-економічне обґрунтування того всього?
Не знаю.
Прошу?
Іде під списання?
Прошу?
Він іде під списання.
Без списання.
Ні, ні, він не йде під.
Ну так. Не, передача у власність просто.
Це йде передача з державної в комунальну власність, це вже четверте рішення, яке ми приймаємо.
Так. У комунальну власність Спаської сільської ради.
І приймаємо якось Кабінет міністрів там щось грається знаходження крапки і коми, і ми ніяк не можемо
Так. Так.
Окей.
прийняти в комунальну власність.
Порядку землі.
І у нас ніби воно перебуває на відповідальному зберіганні.
Так. Ну, то ставимо на голосування тоді, прошу.
Андрій Василь Михайлович, Рудак Роман Васильович за, Пацяк Володимир Васильович.
За. За.
Рішення прийнято, 3 за.
Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування. Тут є так. Розглянути заяву внутрішньо переміщеної особи, яка перебуває на обліку в селі Спас, члена учасника бойових дій, Середи Вікторії Віталіївни. Це що, внутрішньо переміщені особи? Так.
З окупованої території чоловік, населений пункт окупований на Запоріжжі.
Ага, я зрозумів.
Вона проживає тут.
І в зв'язку з перенесеною операції і так далі, необхідністю подальшого лікування.
Онкохворий.
Пропонується виплатити одноразову допомогу Середі Вікторії Віталіївні в розмірі 10 тисяч гривень. Ставимо на голосування. Так? Ну тут є відповідно і заява, і акт матеріально-побутових умов, і так далі.
А то середі протез поклали чи ні?
Поклали. Поклали протез. Її чоловік учасник бойових дій і ампутували ногу, але ще не може.
Так. Тут цілий стос паперів, документів підтверджує. Я думаю, що нема потреби далі зачитувати всіх, правда?
А жінка.
Ставимо на голосування. Хто за?
Андрій Василь Михайлович, Рудак Роман Васильович за, Пацяк Володимир Васильович.
За. За.
Рішення прийнято, 3 за. Все.
А тут є протокол чи нема? А є і тут. Значить, це всі питання, так? На сьогоднішній засіданні комісії. Всім дякую за увагу.